Вітаю вас! Ну що, Третя світова війна. А я вас попереджав. Буде, буде. Ще рік тому говорю, почалась Третя світова війна. Боже, як ви лаялись, кричали, що цього бути не може. А що ви бачите? Да, на сьогоднішній момент сама звичайна Третя світова війна. Країни поділились. Одні підтримують Росію, інші Україну. Знов-таки одні підтримують Палестину, другі Ізраїль. Третя світова. Я розумію, що дійсно події в Ізраїлі мають місце, але виникає запитання, як вони впливають на нашу війну. Як? Не задумались? Ні, ні, оце дурню мені не треба, що українці поставляли зброю Хамас. Припиняйте, припиняйте цю дурню нести. Рік тому лідер Хамас зустрічався з Лавровим. От тоді зброю поставили з Росії. Так. Єдина ситуація, звернули увагу, як поганенько працює наша пропаганда. Звернули? Да, має місце, має, на жаль. А російська працює краще. Що є, то є. Але все-таки, дійсно, от як війна в Ізраїлі вплине на нашу війну? Ну, взагалі. Ні, оцей срач не треба. Я, скажімо так, <laughs> сьогодні, ну просто, знаєте, причому один дуже розумний написав, дуже, дуже розумний що. Всі фахівці, які ну, 2 роки тому обговорювали епідемію, зараз стали фахівцями по Ізраїлю. Ну, хлопці, ну це просто сором. Ну, чесне слово. Ні, я розумію, коли ви висловлюєте думку хоча б про Україну. Ну, які ви біса знаєте, що в Ізраїлі? Причому фахівці по військовому, причому Ізраїль, Хамас, що ви там знаєте? Ну, що ви. Ні, я дійсно пропоную все-таки так серйозно поговорити, як події, які відбуваються в Ізраїлі, війна в Ізраїлі, вплине на війну в Україні. Але серйозно, без цього срача, хайпа, без цієї дурні, що там українська зброя, або без цієї дурні, що там от українські найманці, або без цієї дурні. О! Знов таки, ну це дійсно, от, ну, скажімо так, ну не міг я не подивитися, що ж пишуть в Росії. <laughs> Не міг. Ну це просто, ну, уявляєте? Значить так, приблизно. Значить, араби молодці, повинні зараз знищити Ізраїль, показати, тому що там в Ізраїлі одні, ви зрозумієте, євреї, жиди і так далі. А в Росії антисемітизм дуже шустий. Ви така, знаєте, ядрена російська, а після цього переходять. А що ж нам робити з російськими мусульманами? Вони ж Хлопці, ви ж визначіться, ви ж тільки що виступали за палестинців і лаяли євреїв. Це логічно. А тут же ви починаєте матюкати мусульман, які в Росії. Не зрозуміло. Ви ж визначіться, чесно, ви туди-сюди. Ні, дивіться, яка ситуація. Дійсно, в Росії зараз дуже багато мусульман, і кількість мусульманського населення дуже, ну, швидко зростає. Знаєте ви чи ні, є навіть такі розмови, що в Москві зараз більше мусульман, ніж християн. Ніхто не рахував, зразу говорю. Але, ну, якби прикидують з точки зору мечеті і з точки зору церкви. Дійсно, коли свята мусульман, ну, катастрофічно вистачає мечеті, і там дійсно зараз в Москві є дуже багато якби нелегальних або напівлегальних мечетей. І, крім того, мусульмані звертаються до мерії Москви, щоб їм дали можливість побудувати. Там така ситуація непроста. І це дійсно такий момент має місце. Так що там, я говорю, от в Росії. Але я читав інші думки. Ну, ви знаєте, що є граждані Росії, які по паспорту русські. <laughs> Вони навпаки за Ізраїль проти Палестини. Але в той же самий момент, матюкають Сполучені Штати Америки, ой, і заодно Ізраїль матюкає. Тобто вони за євреїв, але проти Ізраїля. Ізраїльської армії. Геніально. <laughs> Ні, ну там дійсно, срач срачі. Тому і пропоную таке відео, де дійсно, ну, наскільки це можливо, розложити по поличкам, розібратись, як дійсно ця війна вплине, не вплине, в якій мірі вплине, що вплине, ну, відповідно на війну в Україні. Тому що в будь-якому випадку я розумію, що новини, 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 але війна продовжується. Українські війська наступ продовжують. Звертаю вашу увагу, навіть завдали дуже успішний удар по військовій базі біля Токмака. Дуже вдало. Мало того, по Криму шарахнуло, там злетів. Тобто бойові дії йдуть, причому успішні, повторюю, успішні. І тому дійсно пропоную таке відео, виключно для спонсорів, ну, самі розумієте. Все-таки поговоримо реальну ситуацію, а не міфічну. Ну і заодно обговоримо ці всі моменти, які пов'язані і з всіми там пропагандою, з кляузами, Росією, Ізраїлем, Палестиною, США і так далі. Ні, ще раз говорю, у нас зараз третя світова війна. Третя світова. Світова війна — це не значить, що всі країни воюють. Але на сьогоднішній момент світ фактично поділився. Є частина країн, яка підтримує нас, є частина країн, яка підтримує Росію. А зараз ще добавте, частина країн, яка підтримує Ізраїль, і частина країн, яка підтримує Палестину.
Оце є Третя світова. Саме звичайне. Ну, там де є якісь нейтральні, як завжди бувають, але саме звичайне. Да, дійсно, розгортається дуже така активна ситуація, яка однозначно поміняє карту світу. Однозначно. Ну і багато разів говорив, як хочуть поділити Росію. Тепер можете додати, що буде з палестинською автономією, чи взагалі вона залишиться і так далі. Тут вже можна... Там дивіться, Ізраїль підняв питання, що потрібно створити буферну зону біля Ізраїля. Тобто він, ну, ідея в чому полягає? Щоб біля Ізраїля, щоб не було цих конфліктів, там, де Ліван, самі знаєте, в Лівані почали, Сирія, тобто створити буферну зону, тим самим якби захистити Ізраїль від таких от терористів і так далі, як вони це заявляють. Так що да, це теж. Ну і ви скажете, а які позиція буде там Саудовська Аравія, які там Ірану, да. Так що дійсно тут дуже багато буде незвичного. Так що всіх бажаючих пропоную ставати моїм спонсором. Там є кнопочка спонсорство. Причому тут достатньо бути, дешевше не буває, це таке легке спонсорство. І зроблю відео, де дійсно розглянемо так. Без хайпа, без тролінга. Що ж відбувається в Ізраїлі і як це пов'язано або буде пов'язано з Україною. Я вважаю, це цікаво. Ну і поки що дякую вам за увагу. Дякую, дякую. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.